Доброго часу, друзі! І так, у нас середина травня дві тисячі двадцять п'ятого року, Україна, Волинська область. Пройдемося так коротенько, подивимося по сортах, по фундучку, який в нас є. Давно не знімали фундук, отже чекав, поки пройдуть ці заморозки. Було в нас така температура цікава, вже було листя, і впродовж чотирьох, чотирьох з половиною годин було чотири-п'ять градусів морозу. Значить, почнемо. Трапезунд. Трапезунд вдалий сіянець Олександра Колеснікова з Крима. Ось так він виглядає, практично повністю живий. Морози, що саме дивно, його не вдарили. Ну, звичайно, є ось такі поодинокі нюанси. Але це тільки нюанси, і це не саме страшно. Ну, ось бачимо, тут віточка підмерзла. Значить, підмерзання на цьому трапезунді нема. Вже тут пробуємо ложити горизонтальні відводки, хоча на цю ніч передають один-два градуса тепла, значить по землі може бути нуль. Еніс. Еніс, листя дещо менше. Ось так воно здорово, непогано вроді виглядає. Ну, слаб, слабше росте, оскільки холодно, звичайно. Ну, але тут взагалі, взагалі картина чудова. Все, все ціле. На другому Енісі та сама історія, все виглядає таким цілим, нічого підмершого тут навіть не спостерігається. Ну, можливо, можливо, а хоча ні, це я вже кінцівки обламував на пагонах, які будемо пригинати. Футкурамі. Футкурамі – перлина грузинської селекції. Ось виглядає тут. Тут, значить, так його вдарило, звичайно, трошки, трошки крепше. Ну, не трошки, а значно крепше в порівнянні з його попередніми, ну, з попередніми горіхами на відео. Футкурамі слідуючий. Тут ситуація практично схожа. Ну, ось такі от кінцівки, їх досить багато, хоча є живі, здорові. Ну, думаю, горіх буде, але все рівно якась втрата буде. От гале, наш гале, який я по необережності зламав, і вже з пагона в нас виріс за рік. Отакий от пагон, я його обрізав, і маємо тут вже такі бруньки оставлені на скелет. Думаю, нам вдасться сформувати ветки першого і другого порядку за цей рік на цьому гале. Ось так виглядає малина біля, біля дому, там на дачі, скажімо так, в полі вимерзла вся. Президент, президент, він же караманівський, ось так дивно, сочинська селекція, але обмороження є, от, але, звичайно, його не досить багато. Звичайно, його легко шукати на камеру, бо листя вже чорне. Ну, але так от, в загальному він виглядає, в загальному плані досить непогано. Знову Футкурам, тобто знову президент, Ще один президент. Ну, по президенту, що дивно, тут, чесно, воно навіть дивує, що отак от вийшло якось стійко. Можливо, це випадковість, а можливо і закономірність. Маємо Дар Павленко. Дар Павленко теж має незначні підмороження, ну от бачимо верхівки, ось так приблизно. Ну, є, звичайно, досить багато цілого, пораженого таким морозом досить-досить малий відсоток. Ну, але є, спостерігається. Досить добре виглядає Поліна від Ігоря Губіна, як завжди, привіт йому в Харків. Отак от виглядає його сорт. Досить хороше, він потужно розвивається. Я вже наблюдаю, що це, походу, високорослий сорт. Ну і має цілі такі всі листочки. Ну, звичайно, десь я тут бачив, що є підмерше, але ну, це треба шукати. Ну, от бачимо, є, звичайно, є, але в основній своїй масі виглядає досить, досить непогано. Ну і друга Поліна, яка росла в нас в затінку воловського горіха. Нього ми вже зрізали, щоб ця, щоб і ця рослинка росла на сонці і повноцінно, повноцінно освітлювалась. Виглядає ось так. Все досить непогано, свіжо, живо. Отак от приблизно по сортах. Ну, думаю, відео розділимо на дві частинки. Це відео завершимо на сорті, на сорті червонолистому сорті сирена. Ось так він ефектно виглядає. Не знаю, сирена мені подобається з червонолистих поки що найбільше. Хоча мене люди запевняли, що є кращі сорти, але ну ось так, чудово, бордово, скажімо так. Тут обмороження теж є, але на червоному листі, ну, чорні обмороження шукати значно важче. Ось бачимо, так от вони приблизно виглядають. Ну, є якийсь процент обморожених молодих приростів є. На цьому завершимо відео. Вам, друзі, побажаю на такому бордовому фоні міцного здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.